Попередження про загрозу. По Вінницькій області дивимось. З Вінницької починаємо по 16 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6, 7. Пусте зло випадаєте, бачите, повинно бути все нормально. Мисливець, дякую за гантельку. Пусте зло, пусте зло. З електроенергією можуть бути якісь проблеми, але потім вирішиться. Зло пусте, серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Це добре. Далі дивимось. Волинська. Волинська область. Волинська область. Попередження по 16 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Волинська область, можливо, не серйозних не випадає. Комбінацій поганих загроз. По області можливі, друзі. По області можливі якісь щось можливо таке. Серйозного прям не випадає, друзі. Волинська область. Так, ще дивимось на Волинську область. Питають, Волинська область. З Білорусі. Загрози з Білорусі. На грудень місяць дивимося. Загрози нападу з Білорусі на грудень місяць. 7. Отут випадає оцей бункерний, для нього пусто. Пусто в нашій країні, бачите? Не випадає прям ніяких там серйозного прям чогось не випадає грудень місяць. Загрози так. Поки що це загрози. Грудень місяць. Далі дивимось. Далі. Днiпро. По 16 грудня попередження про загрози від ворога. 7. Днiпро. Так, захист наших військових, друзі, випадає попередження, промисловість, якась промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури. Хто поряд, друзі, будь ласка, дотримуйтесь тривог.
Ось таке щось випадає. Околиці, не прям Днiпро. Околиця, промислові об'єкти, інфраструктурні, ось таке. Далі дивимось Кривий Ріг по 16 грудня. Попередження про загрози від ворога. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Так, дивимось. Щось таке не дуже прям значне. Околиці. Околиці, щось не дуже таке значне. Серйозних загроз не випадає, друзі. Але повітряна тривога випадає, тому, будь ласка, не нехтуйте тривогами. Далі дивимось. Донецька область. Донецька область. Попередження про загрози від ворога. Донецька для мирних жителів. 4, 5, 6, 7. Катастрофічного нічого не випадає. По області більш до фронту там більш небезпека, такого прям дуже серйозного не випадає, друзі. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Далі у нас Житомирська область. Так, секундочка. Житомирська область. Попередження про загрози від ворога для мирних жителів. Житомирська область. 4, 5, 6, 7. Бачите, намагання буде якесь, але зло пусте. Фігур не випадає, мирних жителів, карт мирних жителів серйозних якихось там не випадає. Повинно бути все нормально. Зло випадає пусте, або знешкодять то зло, або обійдеться взагалі. Так, дивимось далі. Закарпатська. Закарпатська. Попередження про загрози від ворога на наступну добу по 16 грудня. Закарпатська. Також пусте зло, друзі, серйозних не повинно бути загроз потенційно, як по всій країні. Запоріжжя по 16 грудня. Запоріжжя. Попередження про загрози від ворога для мирних жителів.
7. Випадає попередження, друзі, не нехтуйте тривогами. Не нехтуйте тривогами. Взагалі, от, пусте зло, пустий удар. Повинні позбивати, друзі, але не нехтуйте тривогами. Ось. Тривоги про небезпеку є, хоч вона буде максимально відбита там і все таке, можливо, потенційно. Я не кажу, що це буде 100%, дай Бог, щоб взагалі нічого не було. От, випадає попередження. Тому, друзі, будь ласка, будь ласка, не нехтуйте тривогами. Це на наступну добу по 16 грудня. Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область. Попередження про загрози від ворога. 7. Івано-Франкiвська. Захист військових, друзі, не випадає серйозних загроз, там попереджень таких не випадає. Не бачу. Далі йдемо. Київська. Київська область. Київська область. 7. Київська. Потенційна дев'ятка дуже слабка тут карта. Київська область, повинно бути все нормально. Не випадає. Бачу в технічному плані серйозне підсилення. Київ прям, я не бачу серйозних загроз. Прям таких не випадає прямо. Ніяких попереджень, серйозних загроз не випадає для мирних жителів, наслідків там якихось таке. Дивимось Київ. Київ. 7. Київ. Друзі, Київ також, слава Богу, не випадає. Потенційно випадає, не нехтуйте тривогами. Не нехтуйте тривогами, друзі. Серйозних прям не випадає, але карта тривог випадає, тому не нехтуйте. Далі йдемо. Кіровоградська область. Попередження про загрози для мирних жителів.
Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Серйозних попереджень там якихось немає. Для мирних жителів повинно бути все нормально. Далі йдемо. Львівська. Львівська область. 6, 7. Львівська. Також загроз серйозних немає. Потенційно, як по всій країні, в області, так, дивимось далі. Не випадає прям нічого серйозного. Дивимось Львів по 16 грудня. Попередження про загрозу. 4, 5, 6, 7. Також пусто, друзі, не випадає серйозних загроз. Повинно бути все нормально. Для мирних жителів немає попереджень, не бачу. Далі йдемо. Далі йдемо. Миколаїв. Миколаїв. Попередження про загрозу для мирних жителів. 7. Миколаїв. Потенційно зло випадає, друзі, мирних жителів фігур не випадає, повинно бути все нормально. Область, друзі, околиці, можливо, попередження є, прям область або околиці попередження. Вінниця була. Друзі, Вінниця була. Хто не підписаний на YouTube, підписуйтесь, я стріми викладаю в YouTube. Стріми викладаю в YouTube. Хто не підписаний, будь ласка. Хто не підписаний, будь ласка, в YouTube викладаю запис, підписуйтесь. YouTube є в профілі. Ось заходите в профіль, там кнопочка YouTube. Так, йдемо далі. Одеська область. По 16 грудня попередження про загрози для мирних жителів.
Одеська область. Взагалі, от пусто, для мирних жителів серйозних загроз немає. Потенційно для об'єктів інфраструктури, промислових об'єктів, якісь, можливо, хто поряд знаходиться, не нехтуйте тривогами. Прям для мирних жителів серйозних загроз не випадає. По області, можливо, те, що я сказав. Одеса. Одеса, дивимось по 16 грудня. 7. Попередження про загрози. Ось по області випадає. Область, околиці, щось таке. Мирних жителів не випадає, фігур не випадає, друзі, з загрозами. Військові захищають. Не випадає. Серйозних загроз, якихось там катастроф, катастрофічних не випадає. Кременчук дивимось. Кременчук. Кременчук. Попередження по 16 грудня. 6, 7. Кременчук. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Область або промислові якісь об'єкти, об'єкти інфраструктури плануються в планах. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. І загальна Полтавську область по 16 грудня. Попередження про загрози. 7. Полтавська. Укріплена, захищена від ворога. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Далі йдемо. Рівненська. Попередження по 16 грудня. 6-7. Рівненська. Область, напруженість, але серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Наші військові захищають. Зараз подивимося ще Рівненська область на грудень. На грудень з Білорусі. Наступи з Білорусі в грудні. 4, 5, 6, 7.
Я не бачу наступу, фігур не випадає, королів, воїнів цих недолугих не випадає. Повинно бути все нормально. Немає серйозних загроз. Хто писав, хто цікавився, хто переживає. Далі йдемо. Сумська область. Сумська область. Попередження по 16 грудня. 6, 7. Потенційно зло випадає, як по всій країні. Для мирних жителів попереджень серйозних немає. Пусте зло, військові захищають. Посилення наших військових там. Дивимось далі. Суми. Суми. По 16 грудня попередження про загрози. 7. Суми. Захист наших військових, можливо, відпрацювання наших військових по ворожим цілям, також випадають, також підсилення це наших військових вказує, друзі. Серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає. Мирних жителів там багато людей не випадає. І дивимось Сумська область. Сумська область. Ось напад від ворога. Зі сторони ворога на грудень. Грудень. Ситуація з вторгненням в Сумську область. 4, 5, 6, 7. Грудень. Обман. Пусто обман. Техніки не вистачає, людей взагалі, воїнів цих недолугих, ці орків, воїнів. Орків не хватає, коротше, немає їх там. Дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська. По 16 грудня попередження для мирних жителів. 4, 6, 7. Так. Так, друзі, випадає, от, ударний туз випадає, але випадає ось по карліку бункерному. Тому не вийде в них там нічого. Попередження є, тому не нехтуйте тривогами, серйозних загроз прям не випадає. Далі йдемо. Далі йдемо. Хмельницька область. Каріна, дякую. Дякую. Хмельницька область. Попередження про загрози по 16 грудня. 6, 7.
Військовий захист, друзі. Не випадає попереджень для мирних жителів, якихось серйозних загроз. Не нехтуйте тривогами. Ось військові будуть захищати і захищають, і підсилення військовими. Не випадає нічого поганого. Дніпро вже був, друзі. В Ютубі буде запис стріму. Заходьте в Ютуб. Ютуб є в профілі, в шапці профіля. Дивимось далі, друзі. Харківська область. Харківська. Попередження по 16 грудня. 6, 7. Харківська. Можливо, околиці от області така попередження випадає, друзі. Прям людей багато не випадає. Тобто, і випадає ще, що там наші будуть нищити десь околиці Харківської області орків. Попередження випадає, друзі, околиці, там області, края області, тому взагалі не нехтуйте тривогами. Далі йдемо, Харків окремо дивимось. Харків окремо. В області наші смажать орка. Ось так. Дивимось Харків, попередження по 16 грудня. 6, 7. Харків, ось околиці. Околиці, щось таке. Серйозних прям не випадає загроз. Ударний туз випадає, друзі, попередження є. Тому не нехтуйте тривогами. Харків. Повинно бути все нормально, тому що з краю випадає цей туз, десь околиці, десь мирних жителів немає поряд. Але, друзі, все одно, будь ласка, не нехтуйте тривогами. Там, де випадає попередження, особливо уважно. Так, Херсонська область. Попередження по 16 грудня для мирних жителів. 6, 7. Херсонська. В області вибухи, в області повітряні небезпеки, також околиці Херсона, також можу так показувати. От мирні жителі тут випадають, хто поряд, то потрібно десь виїхати. Небезпека випадає подалі від лінії зіткнення там. Поки небезпека ще випадає. Далі Черкаська область по 16 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 6, 7. Черкаська.
Дев'ятка неприємна така карта, ось тут люди випадають, але прям серйозних загроз це не показує. Просто така потенційно, як і по всій країні. Прям нічого серйозного не випадає. Дивимось Чернівецька. Чернівецька. Чернівецька область по 16 грудня попередження про загрози. 7. Чернівецька. Військові захищають, на кордонах серйозних там, друзі, серйозних загроз не випадає, повинно бути все нормально. Мирних жителів захищають військові. Укріплені, посилені і так далі. Лариса, будь ласка. Так, ідемо далі. Чернігівська область по 16 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Випадає попередження околиці, може, Чернігівської області, ось. Орки, але тут туз слабенький, тому що його пом'якшує, ось тут шістка пом'якшує. І взагалі дороги оцих орків в дорозі, якщо наважиться, буде по ним серйозний дуже удар. Края області, ось так, це з краю області випадає. Прям серйозного нічого не випадає, але попередження є. І подивимось Чернігів. Чернігів. Попередження по Чернігівській області не в плані наступу, а в плані на наступну добу. Края області, можливі там попередження випадають. І дивимось Чернігів по 16 грудня, попередження про загрози. 5, 6, 7. Чернігів. Чернігів не випадає таких серйозних якихось там. Для мирних жителів взагалі серйозних загроз немає. Область випадають, та якісь промислові, може, об'єкти, щось таке. Не випадає прямо область більше. І дивимось наступ. Наступ от від ворога. Дивимось північну частину Чернігівської області в грудні місяці. Яка вірогідність на грудень місяць? Повторний наступ, чим лякають людей. 6, 7.
Зло, найбільше зло, воно позаду, бачите? Зло позаду. Наші військові там укріплені. Там можуть просто знаходитись. Вони можуть туди людей, орки можуть туди підтягуватись, знаходитись. Для них болісно випадає це. Для них ось болісно. Наші там захищають. Я не бачу, грудень місяць таких загроз серйозних не випадає. На грудень місяць по Чернігівській області. І загально подивимось по 16 грудня, попередження по всій країні. Загальний розклад по 16 грудня. Попередження для мирних жителів на території України. Попередження про загрози від ворога. 6, 7, 8, 9, 10. Загроз для мирних жителів, друзі, мінімальні. Тут серед мирних жителів ось тільки один король випадає. Взагалі немає серйозних загроз, поганих карт не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Не нехтуйте тривогами, прям якихось там катастроф для мирних жителів не випадає. Наші захищають, наші укріплені, і в нас новітні.